Дорогі наші захисники, ми від щирого серця вітаємо вас із святом захисника вітчизни і бажаємо вам, що, дітки, ми їм бажаємо? Міцного здоров'я, якнайшвидшої перемоги та швидкого повернення додому.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо віршик, переможе народ наш, я знаю.
Ви всі?
Ви всі герої. Та щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя.
Всі.
Всім, хто здобув нам перемогу.
Спасибі.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі, спасибі за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.